Дуже часто ми зустрічаємося з тим, що, наприклад, хтось з наших домашніх. Ось ми навернулися до Господа Бога, а наші домашні ні. І дуже сильно хочуть, і всіляко чіпляються до тієї людини, і до церкви треба йти, і молитися треба, і все інше. А вони не готові, ті наші домашні. Що означає світити світлом Христового Євангелія? Нехай вони на нас поглянуть і побачать радісну людину, яка впевнена в собі, в якої немає страху, яка, зустрівшися з проблемами, зустрічає їх насправді спокійно. І вони тоді захочуть, вони запитаються, а що сталося? Чому ви так з проблемами зустрічаєтеся? А це тому, що маємо інший світогляд, бо ми дивимося на світ Христовими очима.